Наступний продукт, який ми використовуємо, це коректор консилер. Беру щільного сьогодні. Я завжди рекомендую обирати більш делікатні текстури на зону навколо очей, але в нас же сьогодні адський смокі, тому я беру щільного, маскую орбітальну область, заходжу на зону носика і формую такий трикутничок. Таким самим світлим продуктом формую трикутничок ось у цій зоні, блік на кончику носа, і формую трикутничок ось тут. Ось тут. Що я таким чином роблю? Я зараз це все делікатно втушую, і ми отримаємо ось такий трикутник молодості. Ваше обличчя буде виглядати свіжіше, і ви отримаєте більше ліфтингу. Не треба мені писати про ліфтинг на молодих моделях. Я все розумію, що модель в мене гарна і що модель в мене гарна і так. Ліфтинг від слова ліфт. Підіймати об'єми. Це не означає, що ліфтинг тільки для тих, кому 50+. Прийоми ліфтингу ми використовуємо, коли бажаємо припідняти об'єми. А ми і в 20 бажаємо їх припідняти. Не треба мені писати цієї фігні, пожалуйста. Наступний